Терези, всіх вітаю на моєму каналі ТАРО СВІТ ПІЗНАННЯ, будь в курсі подій свого життя. З вами Антоніна. І давайте подивимося, чи здійсниться задумане до кінця вересня 2025 року. Давайте подивимося, чи здійсниться і який результат буде від цього всього. Да? І так, чи здійсниться задумане і результат. Угу. Так, ви знаєте, мені здається, що король мечів. От ця ситуація може здійснитися сама собою якось, або за допомогою інших людей. Тобто це може бути якийсь спеціаліст. От мені щось здається, що у вас тут задумки або вийти на пенсію, або перейти на якусь нову посаду, або, ну, от щось нове розпочати. Знаєте, зі старим розпрощатися і щось нове розпочати. От, наприклад, ви хворієте, але не йдете до лікаря, да? І ви самі собі накрутили, і дійсно, якщо ви не підете до лікаря, то хвороба лише затягується, да, як результат. Тобто ви ніяк не можете вилікуватися, то що ви, може, займаєтеся якимось самолікуванням чи там заспокоюєте себе і думаєте, що та не все так страшно. А по факту вам дійсно потрібно звернутися до спеціаліста. Лише якась людина, яка в цьому розбирається, вона може вам допомогти вирішити ваше питання. І вам потрібно до реалізації вашого питання підходити не з точки зору емоцій якихось, да, а з точки зору закону, здорового глузду, логіки, спеціалістів. Це може бути юрист, консультант, якийсь там нотаріус, вчитель, ректор, я не знаю, тобто як хірург, спеціаліст в своєму направленні. От якщо ви до нього звернетеся, а не будете там в ілюзіях якихось перебувати або в страхах, у вас все здійсниться. Тобто повинен бути баланс. Ви в цьому питанні, скоріше за все, самі не розумієтеся, і вам потрібно заспокоїтися, зважити всі за і проти, і, я ж кажу, звертатися до спеціалістів, прислухатися, можливо, до порад інших людей, і тоді у вас буде результат. Тоді ви тільки да, розродитеся. А поки, звісно ж, воно якби не вирішиться до тих пор, поки ви не звернетеся до спеціаліста. Я думаю, ви мене почули. Раджу вам прислухатися до цих порад, да, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всіх чекаю в нових відео. Па-па!